Так, складні зараз часи, бачимо, Одеса переживає, ворог буквально не може ніяк від регіону відчепитися. Щодня, щоночі обстріли, є влучання, є пошкодження. Як зараз живе регіон, чим живе місто?
Дійсно, сьогодні у нас удар вже був по інфраструктурі порту Рені. Це Одеська область. Одеса, власне, теж сигнал повітряної тривоги лунав. Він пролунав 3 години 53 хвилини, але у нас обстрілів не було. Слава Богу, невеличкий такий видих зробила Одеса, тому що оговтується від попередньої ночі, коли були влучання в історичний центр нашого міста, були влучання в портову інфраструктуру. Власне, все те, що відбувається, воно цілком прогнозовано і намагаємося, звичайно, відбиватися. І дякую нашим силам протиповітряної оборони, тому що вони працюють доволі таки ефективно, враховуючи, що ворог використовує якраз ракети такі, що дуже важко сучасними, вірніше, тими засобами протиповітряної оборони, які є у нас на озброєнні, їх знищувати. Мова йде про Х-22, йде мова про Онікси, йде мова про Іскандери М, це балістика, які доволі складно піймати і знищити саме силу протиповітряної оборони. Бачимо, що ворог цю стратегічну свою мету не змінює, тобто удари по інфраструктурі портів Великої Одеси зараз вже намагаються бити по тих портах, які працюють на Дунаї, тобто це ще один альтернативний шлях для того, аби експортувати українське збіжжя до країн призначення. Я сподіваюся, що цей удар по Одеській області, фактично по Дунайському регіону, він сьогодні, до речі, міг зачепити і Румунію, про що вже і говорили і в тому числі і наші союзники, і партнери з Румунії, тому що все це відбувалося дуже близько до цієї країни, то там буквально через Дунай і вже все, територія іншої держави. Так от, я сподіваюся, що буде відповідна адекватна відповідь, вона буде жорсткою, вона буде перш за все про те, що в країні додатково буде виділено засоби протиповітряної оборони, сучасні засоби протиповітряної оборони, які в тому числі будуть захищати і південні терени нашої держави. Ну, власне, я думаю, що тут з безпекової точки зору ми ще маємо говорити про ті системи озброєння, які мають діяти на упередження, тобто наносити удари на великій відстані ракетами по тих об'єктах військових Російської Федерації, які знаходяться перш за все на тимчасово окупованій території. Тобто, якщо ми говоримо про Онікси, то сьогодні маємо добру звістку, чекаємо, звичайно, офіційного підтвердження інформації, яку повідомили партизани, представники руху опору в Криму, про те, що в Джанкойському районі знищено якраз арсенал, де знаходилась частина боєприпасів до ЗРК «Бастіон», якраз ці ракети «Онікси», які влучали і якими обстрілювали Одесу до останнього дня. Тому це, звичайно, приємна новина, але це ще показує те, про що я сказав, що нам треба діяти на упередження для того, щоб ворогу менше була можливість атакувати не лише Одесу, а й інші області нашої держави.